В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. У понеділок уряд Естонії на чолі з Каєю Каллас подали у відставку. Після цього Каллас подала заяву президенту Алару Карісу. Очікується, що естонська посадовиця стане верховною представницею Європейського Союзу із закордонних справ і політики безпеки. Тему обговоримо з гостем студії, який долучається онлайн. Микола Волківський, політолог-міжнародник, з нами на прямому зв'язку. Микола, вітаю.
Вітаю, пані Ольго.
Каллас виконуватиме обов'язки прем'єр-міністерки до моменту призначення нового уряду. Які події передували зміні уряду в Естонії?
Перш за все, давайте зараз оцінимо політичну ситуацію в державі в цілому і розуміючи, що парламент, тобто Рийгікогу, який складається з одного сто одного депутата, зараз буде змушений формувати новий уряд. Зрозуміло, що Алан Каріс сьогодні вже представив майбутнього кандидата з партії «Реформ», яка є партією більшості, яку представляла пані Каллас. І Крістен Міхал є зараз єдиним кандидатом, який, можливо, стане обраним впродовж наступних двох тижнів і в кінці липня, можливо, на початку серпня, сформує уряд. Зараз зрозуміло, що три партії зможуть продемонструвати більшість і так, так звану коаліцію. Це партія Ешті двісті, це партія «Реформ» і зрозуміло, що соціал-демократична партія. Якщо ми говоримо про ті політичні перипетії, що зараз керуються всередині Таліна і в Естонії в цілому, то зрозуміло, що три партії, які прийшли після виборів, які відбулися в квітні минулого року до влади, не погоджуються з даною політикою. Можливо, партія «Вітчизна» чи центристська консервативна партія також будуть намагатися робити все можливе, щоб кандидат збігався з їх політичними поглядами. Зрозуміло, що це рішення, яке вчора було продемонстровано, воно йде в розріз і чітко скорельовано тим, що відбувалося в кінці червня і публікувалося в засобах масової інформації, що пані Каллас може очолити європейську дипломатію. Це буде великий прорив для Естонії, тому що вона є, зможе стати тією рушійною силою, яка буде корелювати всі зовнішньополітичні процеси з Брюсселі. Я думаю, що те рішення було якраз таки імплементовано тим, про що публікувалось раніше в засобах масової інформації зсередини Брюсселя.
Як зміна естонського уряду може вплинути на зовнішньополітичні взаємини між Україною і Естонією?
Якщо говорити про політичні погляди майбутнього можливого прем'єр-міністра Крістена Міхала, то вона збігається з політикою партії реформ. І зрозуміло, що це партія, яка підтримує повністю територіальну цілісність, підтримує Україну і на рівні Рейгікогу парламенту завжди голосувала за будь-які рішення, що стосується підтримки України. Тому я думаю, що тут уряд і формування нових нових міністрів не завадить чи не зможе е, припинити тих вже законів чи тих рішень, які були прийняті урядом Каї Каллас на підтримку України, що стосується і фінансової допомоги, гуманітарної, і в цілому. Тому я думаю, що політика не зміниться, не зміниться, і зрозуміло, що така, так як і це не і соціал-демократична партія, яка теж сповідує таку саму політику, так як і партія Ешті двісті Естонії, вони всі будуть підтримувати надалі територіальну цілісність і голосувати за ті рішення на, за підтримку України.
Каллас відома своєю підтримкою України і жорсткою позицією стосовно Російської Федерації. Як це може відобразитися на її вже новій посаді в представництві Є С із закордонних справ і політики безпеки?
Звісно, в певній мірі Російська Федерація побоїться цього рішення, тому що ми розуміємо, що е, такі рішення чи такі політичні постаті, які повністю нівелюють будь-яку там взаємодію чи, не дай Боже, підтримку, чи взагалі політику е, з Російської Федерації, я думаю, що це дуже буде правильне рішення. Зрозуміло, що в розріз НАТО, тобто яка навпаки намагалася завжди приймати і призначати генеральних секретарів, які є з більш помірковою чи, можливо, навіть нейтральною позицією. Ми пам'ятаємо, що вже на той момент, в кінці двадцять першого року, коли політична каденція Єнса Столтенберга завершувалась, тоді було і прийняти, мало бути прийняті політичне рішення, щоб вперше жінка стала генеральним секретарем НАТО. І тоді фігурували прізвища теж колишньої пані президент Естонії Кайлі Кальюлайд, колишньої пані президент Далі Грибаускайте. І я думаю, що зараз призначення політичне на посаду цього, на цю високу посаду в Брюсселі Каї Каллас дасть можливість теж балтійським країнам продемонструвати в повній мірі свою політику вже не, не тільки на рівні національному, а на рівні всього Європейського Союзу.
Миколо, ця нова посада на який термін обирається? Це якийсь короткотривалий термін чи на довгий, на довший? Поясніть.
Зрозуміло, що зараз вперше сьогодні у Страсбурзі збирається Європейський парламент після виборів, які відбувалися з шостого по восьме червня. І зрозуміло, що кожна позиція, вона чітко, чітко імплементується голосуванням за того чи іншого кандидата і може бути регламентовано згідно е, закону Європейського Союзу. Тому ми будемо спостерігати за цим. Зрозуміло, що З дві тисячі дев'ятнадцятого, якщо не помиляюся, очолив, очолював європейську дипломатію Жозеп Борель. І зрозуміло, що е, на даний момент ця посада може призначатися на майбутні п'ять років.
У червні в Брюсселі президент Володимир Зеленський підписав безпекові угоди між Україною, Литвою та Естонією. Вони передбачають співробітництво у сфері безпеки та довгострокову підтримку між Україною та Естонією на десять років. Про що йдеться?
Я думаю, що е, ті моменти, ті безпекові угоди і м, безпекові гарантії, які були підписані лідерами країн Великої Сімки в липні минулого року під час саміту НАТО в Вільнюсі, ще раз показали підтримку країн-членів НАТО України. Зрозуміло, що безпекові гарантії чи допомога і безпекові угоди, які Україна зараз підписує з нашими постійними партнерами, ще раз показують допомогу там в різних сферах, в тому числі і постачанні допомоги, яка з тих чи інших міркувань не розголошується. Я думаю, що тут йде мова про е, ту допомогу, яку ми можемо отримати саме з цієї держави. Зрозуміло, що текст він опублікований був і на сайті Офісу президента, а також на уряді Естонії. Зрозуміло, що тут йде мова більше про е, будь-безпекові моменти, що стосуються підтримку і гарантії, і так, так само, що стосується тієї допомоги і кількості допомоги, яке Україна може отримувати, і про що вже було наголошено під час останнього, під час останньої зустрічі е, е, саміту НАТО, яка від, яка закінчилась минулого тижня у Вашингтоні.
Микола, дуже дякую за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Микола Волківський був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.